Усім привіт, дорогоцінні! У нас вчора в Одесі знову були обстріли. Це було дуже гучно та страшно, але Бог, Він зберіг. Слава Ісусу Христу, що Він завжди береже, охороняє. І є свідоцтво одного хлопця, який є частиною церкви, учнем Ісуса Христа, і Бог зберіг його, враховуючи те, що він був в самому епіцентрі подій, і біля нього впала ракета, яка створила велику воронку, і цей вибух був за 15 метрів від нього з дружиною, і він майже не постраждав. В нього трохи поранене коліно та є невеликі травми, і це свідоцтво того, як Бог, Він оберігає своїх дітей. Тому не упусти шанс, щоб стати дійсно дитиною Божою. Якщо хочеш протестувати себе, чи є ти дитиною Божою, чи є ти дитиною диявола, напиши мені та підпишись на канал Салтаненко в Ютубі, в Телеграмі, і хай Бог благословить тебе і збереже на тому місці, де ти знаходишся.